Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата, я Оленка. В мене є киця Мурка. Вона дуже грайлива, і я полюбляю з нею гратися. Але матуся розповіла мені віршик, який називається Коли киця любить, а коли. Сердиться, і я хочу його вам розповісти. Сідайте уважно і слухайте. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Малят, послухайте віршик і ще раз. Киця любить, як по спинці гладжу кицінку свою, як дарую їй. Гостинці, кашку молочко даю, киця сердиться на мене, як сметну її за хвіст, очі робляться зелені, і не п'є тоді не їсть. Малята, скажіть, будь ласка, хто є головною героїнею вірша? Так. Киця, а якою буває киця, у вірши? Вона бає веселою, коли сміється і сердитою, коли їй щось не влаштовує, а коли киця сміється, коли їй весело, коли її гладять, граються з нею. Або коли вона бачить щось кумедне, а коли киця сердиться, коли її дражнять, тягнуть за хвіст, коли вона голодна або її заважають відпочити. А як змінюється її поведінка, коли вона сердиться? Вона може Шипіти, дряпатись або тікати. Малята, а як треба поводитися з тваринами? До тварин треба ставитися з любов'ю, обережністю і розумінням. Якщо добре поводитися, тиця буде лагідною і веселою. Ось малята і закінчилась наша бесіда до вірша, коли китя любить, а коли сердиться, я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!